Доведи, що твій батько загинув. Водій львівської маршрутки опинився у центрі скандалу. Інцидент стався напередодні на маршруті номер шістнадцять. Про нього у соцмережах написала Тетяна Ящишин. За її словами, водій не дозволяв скористатись можливістю безкоштовного проїзду за пільговою картою «Леокарт». Постраждала Тетяна повідомила, що чоловік начебто був не впевнений у її біді.
При вході у шістнадцятий автобус показала водію Леокарт фотографію до водія. У відповідь отримала відповідь, що під час літніх канікул не діє. Я ж повідомила водія, що за сірим посвідченням, оскільки батько загинув на війні. Проте не встигла його дістати, як водій сказав довести, що він загинув.
Батько Тетяни Ящишин добровольцем пішов воювати ще за часів АТО, однак через кілька років боротьби чоловік героїчно загинув на полі бою. Донька загиблого героя Тетяна оформила карту «Леокарт» ще минулого року і до цього часу жодних проблем з проїздом у неї не було. Користувачі соцмереж різко засудили дії горе-водія львівської маршрутки. Люди вважають, що чоловіка потрібно відправити воювати.
Бидло, мав би низько вклонитися дитині, а не таке виговорювати. На передову нехай би попробував, як там.
Просто мерзота! Він хто, щоб йому щось доводити? Та й навіть якщо довести, йому сірої речовини забракне, щоб зрозуміти.